І ситуація на кордоні, черги на держкордоні і через блокування протестувальниками, і через посилення контролю при перетині. Чи все відповідно законодавстві? Про це повідомив омбудсмен Лубінець. 31 грудня на різних пунктах пропуску утворилися величезні черги, деякі люди стоять понад добу. Причина – посилення контролю громадян, які бажають виїхати за кордон. Окрім цього, як пишуть медіа, прикордонники посилено перевіряють документи в осіб з інвалідністю та тих, хто їх супроводжує, багатодітних батьків, людей, які їдуть за системою «Шлях», а також вимагають військово-облікові документи із записом про відстрочку від мобілізації. І за повідомленням Державної прикордонної служби, це пов'язано із великою кількістю випадків підроблення документів. Аби розібратися із ситуацією, сьогодні вранці Дмитро Лубінець направив термінового листа до Державної прикордонної служби з вимогою надати інформацію щодо документів, які вимагають працівники ДПСУ у громадян, які перетинають державний кордон, а також правові підстави такої вимоги. Адже ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачає законодавство. Також державні органи і їх посадові особи зобов'язані діяти у межах своїх повноважень та відповідно до Конституції та законів України. І нагадаю те, пише Лубінець, що Конституція України закріплює кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Сподіваюся, цю ситуацію вдасться вирішити, а права людини та громадянина не будуть порушені. Ну а відео надано із відкритих джерел. І через блокаду польсько-українського кордону близько 3000 вантажівок стоять у чергах. Через польські протести, які тривають перед пунктами пропуску, в чергах стоять близько 3000 вантажівок, зокрема перекритий рух біля пунктів пропуску Рава-Руська, Гребенне, Краківець-Корчова, Яготин-Дорогуськ. Як інформує Цензор.нет з посиланням на Укрінформ, про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За інформацією польських прикордонників, станом на ранок 1620 вантажівок стоять у чергах на цих трьох напрямках в бік України. Найбільше напроти пунктів пропуску Яготин та Рава-Руська, повідомив Демченко. Також він нагадав, що 24 грудня був розблокований рух на напрямку пункту пропуску Шегині-Медика, але черги залишаються. Очікують на перетин кордону 1200 вантажівок. На інших ділянках кордону рух для вантажівок не блокується. Однак через дії на території Польщі водії та перевізники шукають альтернативні маршрути, що призводять до збільшення руху вантажівок за іншими напрямками і, як результат, збільшення черг.